Традиційний «Книга-фест-2024» уже в 13-те об'єднав закарпатських письменників, видавців та читачів. У художній галереї «Ужгород» 9 видавництв із Закарпаття та одне із Тернополя представили свої книги та літературні новинки. Організатори переконані, що попри складний час книговидавнича галузь розвивається, і такі заходи сприяють популяризації українського слова.
Ми жива країна, ми живемо, зростаємо. Наші хлопці на передовій захищають кордони територіально, а ми мусимо використовувати любі інструменти, і один із інструментів – це друковане слово, показувати, що ми маємо чим гордитися, ми маємо історію, ми можемо жити далі. І такий один із безпечних регіональних територій Закарпаття мусить і книжковий фестиваль проводити.
Ужгородське видавництво «Рік У» уже багато років на ринку. Продукція найрізноманітніша – наукова, науково-популярна, дитяча. Багато видань на історичну тематику, які мають попит серед ужгородців та закарпатців.
Останнім часом у нас от дуже популярна вийшла новинка «Ужгород», фотоальбом. Дуже цікаві вірші. У нас поетеса Олена Прибиткова, сама вона харків'янка і дуже шикарні вірші написала. Є у нас ціла плеяда, цілий ряд різних видань на історичну тематику, те, що стосується Ужгорода. Дійсно, це цікаво, і тому ми цим займаємось.
Всеукраїнське державне видавництво «Карпати» поряд із вагомою та різноплановою добіркою книг презентує свіже білінгвальне видання вибраних творів Шевченка українською та угорською мовами.
Особливість її в тому, що вона і озвучена. Тут вірші Шевченка йдуть як на угорській мові, так і на українській аудіозапису. Тобто це можна буде послухати той, хто хоче вчити угорську, може прочитати, послухати це на угорській, і так само і на українській ті вірші.
Традиційно у книзі «Фест» беруть участь і закарпатські письменники. Цьогоріч це Галина Малик, Мирослав Дочинець, Олександр Гаврош та Віктор Мотрук. Літератори презентують свої книги, в тому числі і новинки. Письменниця Галина Малик усе життя пише про дітей і для дітей.
Представляю нову книжку із тетралогії про Вуйка Йоя «Вуйко Йой збирає трави». Ця книжка вчить дітей користуватися своїми знаннями трав, які ростуть прямо у дворі або лежать у холодильнику.
До речі, повчальний твір Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі у країні недоладії» вивчають українські школярі. Є у творчості пані Галини і місце для інтимної лірики. Це поки єдина збірка сонетів, важлива у житті письменниці.
Збірка сонетів, яка називається «Мій срібний князю». Це єдиний мій стрибок у гречку з дитячої літератури. Але вона мені дуже дорога, і вона знайшла дуже гарний відгук у критиці українській, тому я за неї не червонію.
Захід зібрав чимало відвідувачів, які оглянули представлену друковану продукцію, поспілкувалися із літераторами та придбали книги, які їм сподобалися. Як бонус отримали й автографи від письменників.
Придбала книжки Мирослава Дочинця, так як я є прихильницею його, слідкую за ним на Фейсбук-сторінці. З огляду на те, що країна перебуває в війні, дуже тривожна ситуація, то завжди для себе знаходжу якісь розради, якісь мудрі слова, якісь такі перлинки, які допомагають легше сприймати це все. А також придбала ще нашу закарпатську кухню. Придбала для подарунку своїй колезі, котра є внутрішньо переміщеною і дуже захоплюється просто закарпатською кухнею.
Усі охочі під час проведення книгифесту змогли долучитися до збору коштів на FPV-дрони для Збройних сил України.